Президент С Ш А Барак Обама привітав українців з проведенням президентських виборів. У письмовому зверненні глава Білого дому підкреслив, що незважаючи на усі загрози та провокації, мільйони українців прийшли на дільниці, аби зробити свій вибір. Сполучені Штати сподіваються на плідну співпрацю з новим українським керівництвом, зазначив Обама. Про свою готовність співпрацювати з новим президентом заявив і офіційний Лондон. Глава британського Ем Зе Ес Вільям Хейг запевнив, що Великобританія має намір працювати з новообраним главою держави над імплементацією серйозних реформ. Одним з перших до офіційних привітань долучився і генеральний секретар Ради Європи. Норвезький дипломат вважає, що перемога Петра Порошенка повинна стати важливим етапом на шляху подолання політичної кризи в країні. Пильно відслідковував хід голосування в Україні і глава шведського Ем Зе Ес Карл Більдт. Він зазначив, що незважаючи на невпинний потік російської пропаганди, кандидати від крайніх правих партій набрали менше одного відсотка голосів виборців. На виборах мера Києва переконливу перемогу одержав Віталій Кличко. Такі дані оприлюдненого екзитполу студії «Шустер Лайф». Зокрема, за Віталія Кличка віддали свій голос понад п'ятдесят сім відсотків киян. На другому місці Олеся Оробець, у неї понад десять відсотків, за Володимира Бондаренка проголосувало понад вісім відсотків жителів столиці. Більше шести відсотків у Олександра Омельченка. Замикає п'ятірку лідерів Микола Катеринчук з результатом у понад п'ять відсотків. Також, за даними екзитполу, більшість киян проголосували за списки партії «Удар» на виборах депутатів до Київради. Політсила Віталія Кличка набрала понад сорок два відсотки. Загалом у столичну міську раду прийшло вісім партій. Україну чекає рекордна інфляція за останні чотири роки. За прогнозами аналітиків Міжнародного центру перспективних досліджень, споживчі ціни за підсумками року зростуть на п'ятнадцять відсотків. Причина – знецінення гривні, подорожчання імпорту та підвищення тарифів на газ і тепло.
Буде рекордна інфляція за останні чотири роки. Це ми очікуємо інфляцію грудень до грудня на рівні вище п'ятнадцяти відсотків. Що, в принципі, досить висока інфляція, водночас це, в принципі, понад вдвічі менше, ніж девальвація, яка відбулася за цей період.
Нагадаємо, за даними Держкомстату, інфляція у квітні прискорилась у півтори рази і порівняно з березнем досягла три цілих три десятих відсотки. Найбільше при цьому подорожчало пальне, овочі, фрукти, ліки та цукор. Тим часом Кабмін наступного року розраховує на суттєве зростання економіки і уповільнення інфляції. Хакерські атаки на сервер Це Ве Ка тривають, але наразі їх вдається відбивати. Про це повідомив голова Державної служби спеціального зв'язку Володимир Звєрєв. За його словами, один з таких нападів кіберзлочинців мав на меті представити переможцем президентських виборів лідера партії «Правий сектор» Дмитра Яроша. Заздалегідь підготовлене повідомлення мало з'явитися на сайті близько двадцятої години у неділю.
Це була заздалегідь спланована акція, яка з зовнішніх ресурсів була спрямована на роботу, на цілісність роботи сайту Ц В К, яка була своєчасно і успішно поборона працівниками команди реагування на комп'ютерні інциденти.
Втім, про те, що українським фахівцям вдалося попередити атаку, російські ЗМІ вчасно не повідомили. Тож майже одразу після закриття дільниць на деяких телеканалах з'явилася сфальсифікована інформація про лідерство Дмитра Яроша. Нагадаємо, С Б У затримала групу хакерів, яка намагалась вивести з ладу інформаційні ресурси Центральної виборчої комісії. У ніч перед виборами у Слов"янську зав'язався жорстокий бій. В суботу по обіді терористи атакували два блокпости українських військових. Кілька годин було чутно постріли гранатомета та автоматні черги. За інформацією керівника групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, з українського боку двоє убитих та четверо поранених. Випускники з Криму та Севастополя зможуть поступати у виші Росії або за результатами єдиного державного екзамену, або за результатами іспитів, які самостійно проводять російські ВНЗ. При цьому кожен університет сам визначатиме мінімальну кількість балів, яку абітурієнт має набрати на його вступних випробуваннях. До слова, заяву на вступ абітурієнти мають право подавати на українській чи кримсько-татарській мовах. Однак необхідно, щоб був і російський переклад. Потенційним студентам з півострова також не потрібно легалізовувати свої документи про освіту, отримані в Україні. При вступі достатньо подати їхні оригінали або копії. Серед переліку документів, які треба буде подавати вступникам, підтвердження набуття громадянства Росії. Відповідні правила прийому у виші Росії затвердило Міністерство освіти та науки Федерації. Співробітники С Б У затримали хакерів, які готували зрив виборів президента України. Про це йдеться в заяві відомства. Арешти кіберзлочинців відбулися в Києві. Хакери вели активну роботу з виведення з ладу інформаційних ресурсів Ц В К для того, щоб оголосити результати виборців фальшивими. Одним з учасників злочинної групи вже дає викривальні свідчення, наголосили в С Б У. Раніше повідомлялося про кілька атак на ресурси Ц В К та інші владні веб-ресурси. Міжнародний аеропорт Донецька тимчасово призупинив обслуговування рейсів через терористів. Про це повідомив керівник прес-служби летовища Дмитро Косінов. За його словами, близько третьої години ночі на територію аеропорту переїхали кілька десятків озброєних бойовиків з так званої Донецької Народної Республіки. Вони вимагали виведення українських військових, що охороняють внутрішній периметр аеропорту. І хоч до пострілів та силового протистояння не дійшло, адміністрація летовища вирішила тимчасово призупинити обслуговування рейсів. Водночас прес-служба зазначає, що аеропорт не перебуває під контролем Д Н Р.